Мені позвонив його побратим і сказав, що Сергія вже з нами нема. Це було восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Мене наче облили гарячою водою з ніг до голови. Я позвонила до чоловіка, позвонила до мами. А Саша не знав, але вже коли через деякий час мали відбутися похорон батька, то навіть тоді ми нічого Саші не говорили. Він закрився до себе в кімнату і сидить і плаче. Я зайшла до нього, він говорить, що ви думаєте, я маленький, нічого не понімаю. Я знаю, що мій батько загинув. Обійняла, пригорнула, розказала, що все буде добре, що він нас бачить, що він живе десь там на зірочці, буде за тобою наблюдати все життя.